Що ми маємо по гридниці в Твіттері? Ми маємо, що в результаті, коли я запросив дев'ятсот дев'яносто підписників, то у відповідь на це підписалося п'ятдесят вісім підписників. Відбулося це буквально за пару днів. Якщо продовжити і зберегти цю динаміку, то ми можемо порахувати, що за скільки буде підписників за тридцять днів. шість на три – вісімнадцять, тисяча вісімсот підписників можна здобути в Твіттері. З кожного твіту, з одного, з однієї публікації в Твіттері, людина, якщо говорити тисячу підписників, але скільки, скільки, скільки людей переглядають. Оскільки кількість статистики ще є малою, то Twitter не сформував статистику. Якщо буде вже кілька сотень підписників, то з'явиться вкладка «Аналітика», де можна видно. В середньому цифри і пропорції по перегляду публікацій в Твіттері такі, що якщо тисячу підписників, то органічно переглядає публікації такого характеру приблизно двісті-триста глядачів. Е, алгоритм роботи по Твіттеру наступний. Алгоритм роботи, та, припиняю трансляцію, переходжу знову ж таки на чат. Як їх додати? Як їх додати? Я покажу два способи. Один із способів – це використання програмного забезпечення невеличкого, яке дозволяє не просто додати всіх підряд, а воно дозволяє фільтрувати. Програмне забезпечення я показував на початку, це Tweedium. Це російськомовна платформа. Це російськомовна платформа, яка повністю автоматизована, в яку ви маєте тільки вказувати, звідки вас залучати підписників, все решту робить сама програма. Тобто берете, припустимо, сторінку Львівської міської ради в Твіттері і вказуєте, що зібрати всіх підписників з цієї міської ради. І воно буде залучати їх до того часу, поки не залучить всіх. І таким чином люди, які будуть цікаві контентом ресторану «Гридниця», вони підпишуться. Всіх. Але ви не витрачаєте ніякого часу на цю роботу. Ця програмка має безкоштовну версію теж там порядка тридцяти днів. Я купив собі цю програму, тому що вона працює автоматично і Ну, які ще переваги? Для мене основна перевага — це те, що вона <laughs> працює без моєї уваги автоматично. От. Ця програмка дозволяє автоматично робити автопублікації. Крім того, в Твідіумі там влаштовано. Ну, що, от, основне питання, блін, ну от що публікувати? От скажи, що публікувати в Твіттері? Якщо говорити про те, на що реагують найбільше в Твіттері читачі і що зробить вірусний ефект, це, власне, всякі маленькі рекомендації, умняк, корисні рекомендації, цитати дотичні. У вашому випадку до, для, для Ярослава це по кулінарії, вислови кулінарів, кулінарія, кулінарні поради, приказки про все, що пов'язане з кулінарією. Христина, якщо ми говоримо про проєкт по просуванню бухгалтерії, це вислови про бухгалтерії, поради про багатство, короткі вислови фінансистів. А взагалі подивіться, щоб я так жив, а? Нормально. У нас був тільки що обрив зв'язку. А якщо говорити, який контент публікувати, то у випадку Христини раджу подивитися публікації Forbes. Forbes. Forbes публікується навіть в Інстаграмі. У них є своя сторінка, де вони публікують про проекти, дотичні до, скажімо так, околотематичні, назвемо це. От. Якщо говорити, як додавати. Додавати можна різними способами. Можна вручну додавати. Ну, вручну це буде до посінення додавати. Єдине, треба пам'ятати, що ліміт в користуванні вручну в Твіттері рівний тисячу в сутки. Спочатку я додавав вручну, потім я додавав, є такі сервіси, які вбудовуються в Chrome, але зараз я використовую опять же цей Tweedium. Всім раджу використовувати Tweedium. Подивіться, прикольно тим, що це російськомовна. Крім того, коли купуєш програму Tweedium, то маєш доступ до всіх баз україномовних, російськомовних, усіх підписників. Тобто можна собі їх брати, залучати, і Tweedium буде як печатний станок працювати. Єдине, що а, Tweedium також дозволяє відправляти оці автоматичні повідомлення, тобто зі своїми пропозиціями можна надсилати свої пропозиції для потенційних клієнтів, для своїх підписників. Ху. Це загальна картина роботи з Твіттером. Ще раз від самого початку. З чого ми починаємо? Ми знаходимо конкурентів. Ні, ні, навіть точка номер нуль. Ми формуємо повідомлення, яке буде розсилатися автоматично для наших нових підписників. Тобто там має бути найсама смачна пропозиція подивитися або щось купити. Друге, ми сформуємо список наших потенційних підписників, фоловерів, тобто де вони є. Якщо говорити про локальні речі, про, про те, то просто знаходите за ключовим словом Львів всі сторінки. Це і ЗІК, це і міська рада, це купа-купа сторінок, блогерів, львівський батяр і тому подібні сторінки. Якщо говорити про бізнес, такий як аутсорсинг, то ви знаходите сторінки там, податкової, сторінки міністерств, сторінки якихось аналітиків, сторінки кореспондента. Тобто там, де сидить читаюча аудиторія, ці, ці сторінки всі є в Твіттері. Наступне. В Твідіумі налаштовуєте автоматичне залучення підписників на це все. І наступне, просто сидите і ждете, коли вам почнуть телефонувати і звертатися по ваші послуги. Або якщо ви хочете, щоб читали вашу сторінку, то ви можете просто від... зробити короткий лінк посилання на Facebook, щоб люди заходили на Facebook. Все, вся стратегія і тактика роботи і чек-лист роботи по Твіттеру. Е, якщо потрібно налаштувати роботу по Твідіуму, ну, в принципі, чому я так говорю, які, які можуть підходи. Можете зробити це самі, там не складно, чесно кажу, розібратися з усіма цими речами. Єдине, що я вам підкажу на початках, як то все робити, бо ну, можна варіант такий, що у мене буде ваш обліковий запис, і я буду займатися вирощуванням тих підписників. Але Twitter хороший тим, що ви постійно моніторите, що відбувається в себе. Тому, коли ми говоримо про те, варто все-таки розібратися потихеньку самостійно із тим, хоча б принаймні з принципом тих речей, як воно працює. Тому що, припустимо, ви сьогодні взяли там, залучили, поставили на залучення з якогось, припустимо, з Буковеля. От взяли сторінку Буковеля і починаєте залучати, там платоспроможна аудиторія. Берете, залучаєте і ви тестуєте. Сьогодні ви тестуєте одне повідомлення рекламне для них, завтра інше, післязавтра інше. Тобто це має бути до вас близько. І ну, на початках воно складно буває з усім розібратися. Тим більше, коли дивишся в Твіттер, то я як перший раз дивився, ну, дурдом дурдомом, хто може цим користуватися і які взагалі користі можуть бути вообще в цьому Твіттері. Насправді воно настільки просте і примітивне, і воно фактично і служить для того, щоб люди просто швидко обмінювалися. Що побачив, як чукча, що віжу, то й пою. От. А наше завдання використати, щоб, щоб виділи наше. Тобто, щоб бачили наш контент побільше. Твіттер дуже круто допомагає просувати YouTube канали. Тобто дозволяє свої відео, віддяжки поширювати, прикручувати в Твіттер. Прямо там. От. Якщо говорити, пам'ятаєте, да, цифру? Якщо говорити конкретно про сегмент е, гридниці, то шістдесят підписників прийшли з тисячі підписників. Множимо на місяць, виходить в місяць тисяча вісімсот підписників при щоденній роботі. Множимо на рік, ви получаєте тисяча вісімсот на дванадцять, множте на дванадцять, буде двадцять одна тисяча шістсот підписників. двадцять одна тисяча шістсот підписників буде віддавати охват по переглядах приблизно е, десь п'ятнадцять мільйонів переглядів в місяць буде давати. Ну, ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Це, тобто, там вже далі ніякої реклами не треба буде робити, тому що настільки буде масовий охват, масове читання. От. І якщо там давати корисний контент, давати цікавий розважальний контент, то це буде добре джерело для генерації клієнтів. І не просто джерело для генерації клієнтів. Коли у вас буде така підтримуюча нога, як Twitter, яка буде мати двадцять, п'ятнадцять, тридцять тисяч підписників, то публікуючи щось там, ви можете робити потім пости, ну, щоб це все робилося, ви можете налаштувати крос-пости з Фейсбука в Twitter. І тоді Twitter буде давати вам підписників для Фейсбука. Тобто це маса переваг в Твіттера. Я можу про це розказувати про Twitter кілька годин. І якщо говорити про те, що очікує Україну з Твіттером, то те, те очікує, треба просто подивитися зараз на, і, на, цей, на Америку. Ще п'ять років назад Америка взагалі не розуміла, що таке Твіттер. Сьогодні навіть юристи, ну, їм стидно не мати свій Твіттер. Коли люди спілкуються, то вони кажуть, який твій Твіттер, о, щось публікують, вони в першу чергу дивляться, чим людина ділиться в Твіттері. Бо Фейсбук це таке більше приватне, вважається, для переписки, ще щось. А Твіттер це публічне життя, де ти що робиш, тому подібне. Тобто це твоя лента, така дуже бистра, дуже публічна, сама публічна сторона людини. І коли це стукне Україну? Це стукне Україну масово приблизно десь через два роки. У нас з таким затримкою йде. Але я до чого ці всі слова зараз кажу? Для того, щоб поняти, що Твіттер – це не малолетки. Твіттер – це серйозні дядьки і тітки, які активно використовуються, і в першу чергу для бізнесу, для знайомства, для знаходження партнерів і тому подібного. І оскільки життя сьогоднішніх людей скористовується в комунікаціях через смартфони, а твіттери приходять, присилають ці всі сповіщення, тому пошук людей через Твіттер робити сьогодні найдешевше. Найдешевше з усіх інших порівняно джерел, якщо говорити про ринки. От я зараз співпрацюю з західними, то там реально Твіттер для них є найдешевшим джерелом трафіку на сайти, на клієнтів і тому подібне.
Така от невеличка перекон, да, намагаюся переконати вас почати використовувати. Бо з іншої сторони, якщо ми почнемо дивитися так, ага, ну блін, воно то так, але простіше дати рекламу, простіше реально дати рекламу будь-куди, і будуть йти клієнти. Не заморочуватися ес ем ем і так далі. Але якщо у вас є тисяча, п'ятсот, сто п'ятдесят, дві тисячі підписників, і люди прийшли, прийшли на ваш сайт, а потім вони є в Твіттері, вони побачили, що у вас є підписники в Твіттері, це формує довіру, це доганяє їх. Аналогічно з Фейсбуком, Твіттер має свій код, який вставляється на сайт, і він перенаправляє відвідувача вашого сайту на, або вашого блогу на Твіттер. Вони, їх, їм буде показувати Твіттер, або можна налаштовувати рекламу для них. Коротше, можливостей Твіттера много, много, много. І добре, що це все недооцінено, і я радий, що ви знаходитеся сьогодні в числі перших людей, які це все будуть тестувати. Тепер поговорю про те саме для, для LinkedIn. Які можливості LinkedIn дає для бізнесу? LinkedIn – це мережа, в якій сьогодні знаходяться працюючі люди та власники та підприємці. Тобто це мережа не на дозвілля, відповідно, не мережа не для дозвілля, в першу чергу. Якщо говорити, що це працюючі люди, то це люди, які заробляють гроші. Якщо говорити про роботу, то вони цінують дуже свій час, і коли ви їх знаходите, що, що може дати конкретно, якщо ми говоримо для лідогенерації, то потенційним клієнтом у LinkedIn є ім'я, прізвище людини, потенційного клієнта, а також його емейл. Щоб це отримати, потрібно зробити наступні речі, тому що емейли закриті. Щоб отримати свого потенційного клієнта, щоб виринути з усієї маси людей, які сидять в LinkedIn, які підключили собі LinkedIn на телефон, то як зробити так, щоб вони вас побачили? Перше, треба оформити свій профіль. Свій профіль, який буде показувати, що ви експерт, і, і конкретно має говорити, це називається продаючий профіль. Що, кому ви пропонуєте, і кілька прикладів ваших послуг, які ви вже зробили у вигляді PowerPoint презентації або пі ді еф листів. Це мінімально. Далі може бути глибше, далі можуть бути гарні відео, там, що завгодно можна додавати до свого профайлу в LinkedIn. Але найголовніше, ваш профайл має чітко говорити з людиною, там, як, як мій. От можете перейти на мій профайл.
Якщо говорити, да, Христ... Ярослава питає одне й те саме повідомлення. Воно в Твіттері автоматично одне й те саме повідомлення кожній новій людині присилається. Але я його періодично особисто міняю. Міняю частенько. Запустив нове відео, кажу, подивіться нове відео. Запустив нову статтю. Щось таке. Або анонсую подію, запрошую на свою подію, або запустив нове опитування. Тобто різні речі, різні речі потрібно використовувати в повідомленні. В одному із проєктів я використовую одне і те саме повідомлення для усіх нових підписників у Твіттері. Вони отримують просто запрошення відвідати сторінку у Facebook. Все, більш нічого не робиться. От, опять же, до LinkedIn. Перше, зробити профіль. Друге, зробити бізнес-сторінку. І вже можна, навіть не маючи бізнес-сторінки, просто треба скласти список людей, які можуть бути потенційними нашими клієнтами. У вашому випадку почнемо з Христини. Це підприємці, власники, засновники, співзасновники, партнери, управляючі партнери, фінансові директори, які захотіли собі допомогти і перевести всю свою бухгалтерію на аутсорс, але лише керувати фінансами. Тобто реально фінансові директори або директори комерційні. Ви пишете просто список таких ключових слів. І далі діло техніки, ви знаходите таких людей в LinkedIn. Наступне, ви конектитеся до них. LinkedIn має ліміт п'ять тисяч конектів ви можете запросити собі. Можна зробити це за день, за два, за три. Реально, як це по часу? Щоб запросити тисячу, це потрібно витратити приблизно десь хвилин сорок. сорок хвилин дозволяє запросити тисячу. Тобто сідаєте, запрошуєте собі п'ять тисяч всіх, далі дивитеся. В результаті, як ви запросите п'ять тисяч собі потенційно своїх цільових людей, то, скажу, така буде приблизно конверсія. З п'яти тисяч е, на вас взаємно підпишеться приблизно дві тисячі. Що далі робити? Далі я раджу взагалі не жеманитися, дуже простий процес роботи з LinkedIn. Я ж казав, це люди працюючі, тому вони або зацікавлені в ваших послугах, або не треба їм морочити голову. І як це зробити? Пишете наступне. Після того, як залучили, вже ми маємо у наших підписниках певну групу людей, ми експортуємо емейли З LinkedIn. І заряджаємо їм емейл розсилку. Таку. Привіт, мене звати Сергій, я е, дякую, що ви додалися до мене в LinkedIn. Я це дуже ціную, але би хотів розвивати ділові стосунки, бо часто люди додаються випадково і, можливо, ви зробили. Якщо ви додалися випадково до мене в LinkedIn, то я б не хотів вам набридати, і ось посилання, ви можете відписатися від мене. Я особисто, як Сергій Гутюк, займаюся просуванням в соціальних мережах бізнесів, проєктів, благодійних та допомагаю людям навчатися в цьому. І буду радий, якщо мої послуги, моя скромна діяльність буде цікава для вас чи вашого бізнесу. У відповідь свою ж тож прошу вас розказати, хто ви, чим займаєтеся, яка ваша справа, яка улюблена справа або який бізнес ви робите, які послуги ви пропонуєте. Тому що мені це корисно, важливо знати про послуги детальніше, які пропонують мої підписники, мої контакти в LinkedIn, для того, щоб я міг принести вам максимальну користь і, можливо, рекомендував вас своїм друзям, яким буде це потрібно. Таким чином ми кажемо, що давай розкажи нам про себе побільше, ну і ненав'язливо сповістили інформацію про свої послуги. Що далі? Е, частина людей відпишеться. Частина людей, яким треба вже ваша послуга на вчора, вони зразу звернуться до вас за вашими послугами. Е, частина людей, яким, наприклад, от Ярославе, да, якщо написати, що я проводжу цікаві та нетривіальні корпоративи, то це може бути цікаво вам, або, можливо, буде цікаво людям, які займаються відповідними проектами у вашій компанії. Прошу передати цю інформацію для них і буду рада вас бачити в якості учасників на таких заходах у себе в ресторані. Тобто просто ненав'язливо, так ніби ми з людиною, яка сидить зараз от навпроти нас, ми спілкуємося з нею, ми розказуємо про свій бізнес, натомість питаємо, просимо розказати. І просимо вибачення, якщо це нав'язливо, і напроти, напроти, якщо це не нав'язливо, то людини, люди погоджуються, практика показує, що вони нормально на такі речі реагують. Фактично, по LinkedIn це все. Далі є платні послуги в LinkedIn, це платне просування, це реклама і це просто відеоінструкція, там, як налаштувати рекламу або як налаштувати експорт підписників чи ще щось. Головне просто для себе зрозуміти, що основна мета всієї вашої роботи в LinkedIn – це шукати потенційних клієнтів. Для цього треба зробити профіль, залучити підписників, написати їм листа. Все, максимально. От це чек-лист. Більше, більше, більше нічого не потрібно розуміти. На цьому у мене сьогодні все. По LinkedIn. Сідаю за підготовку інструкцій конкретно по Твіттеру та по LinkedIn.
Е, як бачите, з цими мережами дуже все просто і не треба собі там ускладнювати сильно. Ну, сьогодні, та, я зараз запишу, припиню запис, тому що це вже такі, не будемо говорити.